Це було двадцять четверте травня дві тисячі чотирнадцятого року, субота. Блесі Готінко була звичайною п'ятдесятишестирічною жінкою. Вона ще не закінчила роботу і поверталася додому. Вона жила зі своїм чоловіком Антоніо в Норд-Шор, Окленд, Нова Зеландія. Вони познайомилися, коли ще були дітьми, так як відвідували одну школу в місті Чеба на Філіппінах. Вони зустрічалися кілька років, потім одружилися. У пари народилося троє дітей – Беа, Вінсента та Джона. Сім'я з п'яти осіб переїхала до Нової Зеландії в дві тисячі четвертому році. Блесі любила жити в Окленді, оскільки тут вона могла робити те, що найбільше їй подобалось – мандрувати та відвідувати нові місця. У неї була робота, яка їй подобалась, і багато чудових та вірних друзів. Дітям тут теж дуже подобалось. Блесі щойно відсвяткувала свій день народження двадцятого травня. Вона зустрілася з трьома дітьми за сімейною вечерею того вечора в Урбан Турбан в кварталі Віньярд. Її чоловік Антоніо не міг приєднатися до них, оскільки він був у робочій поїздці за кордоном. Він мав повернутися п'ятнадцятого червня. Блесі не могла дочекатися, щоб побачити його знову. Вони були дуже близькою родиною, дуже дружньою. Для них було за щастя бути разом. Того дня, двадцять четвертого травня, Блесі пішла з роботи о дев'ятнадцятій нуль нуль. Вона працювала в Tower Insurance і повинна була закінчити роботу о сімнадцятій нуль нуль того дня. Але жінка погодилась на пару додаткових годин понаднормової роботи. Через це вона не встигла організувати свій доїзд додому. Її колега Бахула Шах забрала Блесі того ранку з дому і підвезла на роботу. А коли вона закінчила працювати о сімнадцятій нуль нуль, то поїхала додому без Блесі, так як та ще працювала. Хоча був автобус, який зупинявся недалеко від будинку Блесі, жінка вирішила сісти на інший автобус, щоб не чекати і скоріше потрапити додому. Автобусна зупинка була всього за сімсот метрів від її будинку. Їй потрібно було всього п'ять-сім хвилин, щоб дійти пішки додому. Але Блесі так і не повернулася додому того вечора. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку. Ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Дочка Блесі Беа була на роботі тієї ночі, і наступного ранку вона повернулася додому лише о третій п'ятнадцять. Вона помітила, що матері нема вдома, і зателефонувала своїм братам, щоб запитати, чи знають вони, де мама.
Вона й гадки не мала. Тож Беа почала шукати свою матір, і за допомогою програми Find My iPhone вона знайшла телефон Блесі в траві на Солсбері Роуд, майже поруч з їх будинком. На годиннику була шоста година ранку. Недалеко від телефону дівчина помітила в траві взуття своєї матері та її контейнер для обіду, який вона приносила з собою щодня на роботу. Коли поліція прибула на місце, вони спочатку подумали, що мають справу з дорожньо-транспортною пригодою, адже речі жінки були розкидані скрізь. Чи справді Блесі збив транспортний засіб, і тепер вона була десь розгублена та дезорієнтована? Але згодом стало очевидно, що, можливо, сталося щось більш зловісне. Молода дівчина, яка жила на цій вулиці, чула крики жінки приблизно в той час, коли Блесі вийшла з автобуса на найближчій до її будинку зупинці. По камерах поліцейські побачили, як автомобіль Б М В обігнав автобус Блесі. Вони вирішили, що якраз це привід допитати водія, двадцятивосьмирічного Тоні Дугласа Робертсона. Він сказав поліції, що й гадки немає, хто така Блесі і що з нею сталося. Але уявіть, поліції він добре був знайомий. Тоні був засудженим сексуальним злочинцем та викрадачем. Чоловік був звільнений з в'язниці лише п'ятьма місяцями раніше. Він підпадав під дію розширеного наказу про нагляд, який включав двадцятичотиригодинне джі пі ес-відстеження. В той час за ним спостерігали. У нього була комендантська година, і він повинен був бути вдома щовечора з двадцятої нуль нуль до шостої години ранку наступного дня. Завдяки пристрою відстеження джі пі ес, який був браслетом на щиколотці, поліція змогла встановити, де він був приблизно в той час, коли Блесі зникла. Вони виявили, що він був на вулиці, по якій Блесі поверталася додому приблизно в той час. Вони також виявили, що він провів частину дня двадцять четвертого травня на кладовищі Ексдейл і повернувся туди наступного дня. Це спонукало поліцію обшукати це кладовище. За допомогою поліцейської собаки, через два дні після того, як Блесі зникла, її тіло було знайдено під сосновим чагарником на кладовищі Ексдейл. Її тіло було вкрите листям і сміттям, і вона була загорнута в простирадло. Жінку зґвалтували і зарізали. Поліція заарештувала Тоні і його звинуватили у зґвалтуванні та вбивстві. Але, як і завжди, злочинець не визнав своєї вини. Свідок засвідчив, що бачив, як Блесі вийшла з автобуса в Біркдейлі і пішов в бік свого будинку. Крім того, декілька свідків побачили, як білий седан обігнав автобус, перш ніж прискоритись на Солсбері Роуд. Суд заслухав свідчення одинадцятирічної дівчинки. Вона розповіла, що проживає на Солсбері Роуд зі своєю сім'єю. В ніч на двадцять четверте травня вона готувала пельмені на кухні зі своєю сестрою.
коли почула звук машини та голосний крик жінки близько дев'ятнадцятої тридцять. Машина заїхала на пагорб і там зупинилася. Потім я почула голосний крик жінки, а потім нічого, тиша. Дівчинка сказала суду, що згодом почула, як машина від'їжджає в напрямку Біркдейл Роуд. Обвинувачення вказало, що Тоні побачив Блесі вперше в житті. Вони не були знайомі. Чоловік їхав додому, коли побачив Блесі. Докази показали, що чоловік навмисно збив жінку на своєму автомобілі. В результаті удару її нога зламалася в двох місцях. Обвинувачення припустило, що Тоні вийшов зі своєї машини, підняв Блесі, посадив її на заднє сидіння своєї машини, а замість лікарні він поїхав назад до своєї квартири в Біркдейлі. Незабаром мала розпочатися його комендантська година о двадцятій нуль нуль, і він мав бути вдома, щоб не спрацювала тривога. Суд почув, що коли Тоні повернувся до своєї квартири, він припаркував машину в гаражі під будинком, а потім зґвалтував Блесі. Він душив її, наносив удари ножем, перш ніж перерізати їй горло. Присяжні почули, що рано вранці наступного дня Тоні загорнув тіло Блесі в простирадло, поклав його назад у свою машину і відвіз її на кладовище Ексдейл, де сховав тіло. Обвинувачення припустило, що він чекав на наступний ранок, щоб перенести тіло Блесі на кладовище, бо мала закінчитися його комендантська година. Судово-медичний спеціаліст Ріан Кір Морган Сміт засвідчив, що світлове тестування було проведено в районі, де було знайдено тіло Блесі. І так було виявлено кривавий шлях, коли швидше за все тягли її тіло. Він засвідчив, що кривавий слід вказував на те, що забруднений кров'ю об'єкт був протягнутий через траву, і докази показали, що, ймовірно, тіло Блесі було перенесено через частину кладовища, перш ніж його поклали на землю і протягнули до місця, де пізніше було знайдено її тіло. Суд почув про травми, які отримала Блесі. Патологоанатом доктор Карл Вігрен дав свідчення. Він сказав суду, що Блесі кілька разів вдарили ножем. Доктор Вігрен засвідчив, що Блесі перерізали горло. Він сказав суду, що впевнений, що всі її травми були завдані їй, коли вона була ще жива, адже він знайшов кров в її легенях. Він засвідчив, що у Блесі було так багато травм, що важко було сказати, яка з них спричинила її смерть. Але, ймовірно, це була комбінація удушення та травм, які вона отримала в результаті удару автомобіля та ножових поранень. Я думаю, що важко віднести смерть до однієї сингулярної травми, але більш ймовірно, що саме ножове поранення прискорило смерть. Суд почув, що Блесі отримала кілька травм різної сили, включаючи зламані ребра, зламані ноги, зламані або відсутні зуби, садна на тілі, які узгоджувалися з посмертним перетягуванням. Доктор Вігрен засвідчив, що Блесі могла б вижити, коли її вдарила машина, якби вона отримала медичну допомогу. Але замість цього вона отримала подальші травми, які включали різані рани, які і призвели до значної кровотечі. По суті, жінка була знекровлена. Коли його запитали, чи є якісь захисні рани на її тілі, доктор Вігрен сказав суду, що їх немає, але він пояснив присяжним, що це неважлива обставина, коли жертва померла таким насильницьким чином. Доктор Вігрен засвідчив, що ряд зразків були взяті з тіла Блесі і відправлені на тестування Д Н К, а сперма Тоні була знайдена на її тілі. Суд почув, що оскільки Тоні в той час був з джі пі ес на щиколотці, то вони могли бачити, що він був на кладовищі Ексдейл за кілька годин до того, як сталося вбивство. І вони вважали, що він був там, щоб знайти місце, де він міг би поховати тіло. Через це вони стверджували, що вбивство планувалося заздалегідь. Вони вірили, що він вибрав місце, де сховає тіло своєї жертви, ще до того, як обрав її. Прокурор Майкл Уокер підкреслив, що ці два візити на кладовище були важливими для справи. Він сказав присяжним, що вони показали, що підсудний планував когось вбити і що його поїздка на кладовище полягала в тому, щоб з'ясувати, куди можна скинути тіло. Суд почув, що кров була знайдена в машині Тоні, а також ніж і деякі речі Блесі були знайдені похованими в задній частині його подвір'я. На ножі були знайдені сліди крові Блесі. На Б М В Тоні було виявлено пошкодження. Детектив-констебль Шейн Пейдж свідчив, що Б М В, схоже, нещодавно було пошкоджене. Він засвідчив, що всередині автомобіля були сильні пошкодження, які включали порізи та подряпини на шкіряних сидіннях у задній частині автомобіля. Крім того, він зазначив, що значна площа піни всередині заднього сидіння була замінена на іншу, і що на пасажирському сидінні та в багажнику автомобіля була кров. Автоскляр Майкл Нельсон засвідчив, що двадцять шостого травня його викликали до будинку Тоні, щоб відремонтувати зламане лобове скло Б М В. Він сказав суду, що Тоні сказав йому, що йому потрібна допомога, якнайшвидше відремонтувати скло. Майкл помітив, що лобове скло вже зняли з машини, і це було якось незвично. Потім він помітив, що всередині машини була кров. Майкл свідчив, що він запитав Тоні, що спричинило пошкодження лобового скла. Він сказав, що його друг послизнувся на капоті і розбив скло.
Сержант Блер Аткінсон з аварійного підрозділу свідчив, що він вважає, що Блесі була навмисно збита. Він сказав суду, що її вдарили, коли вона йшла по тротуару, і це базується на тому, що відбиток шини був знайдений на бордюрі поблизу того місця, де були знайдені її речі. Сторона захисту стверджувала, що Тоні спричинив смерть Блесі, але її смерть була ненавмисною і жодним чином не запланованою. Це був нещасний випадок, коли Тоні випадково збив Блесі того вечора, і потім запанікував і завдав усіх тих травм, які були знайдені на її тілі, щоб це виглядало як випадковий напад. Але захист наполягав на тому, що травми були завдані вже після того, як Блесі була мертва. Під час розгляду справи Тоні звільнив свою команду адвокатів і захищав себе сам. Він сказав суду, що заперечує версію подій прокуратури, і сказав, що запанікував після того, як випадково збив Блесі. Він сказав, що єдина причина, чому він посадив Блесі у свою машину і поїхав додому, була через його комендантську годину. Я посадив її прямо в свою машину, щоб дотримуватись комендантської години, яка вимагала, щоб я був вдома о восьмій вечора і залишався там до шостої ранку. Він сказав, що обвинувачення помилялося, і напад був ненавмисним, і що свідків дорожньо-транспортної пригоди нема. А на кладовищі він був двадцять четвертого і двадцять п'ятого травня, тому що намагався купити заборонені речовини. Що стосується знайдених доказів Д Н К, він стверджував, що вони були мікроскопічними та ненадійними, і його просто підставила поліція. Суд заслухав протилежні думки іншого патологоанатома щодо травм, які отримала Блесі. Доктор Чепмен переглянув звіт доктора Вігрена і не погодився з тим, що Блесі задушили. Доповідь доктора Чепмена була зачитана в суді, і в звіті він припустив, що травми шиї Блесі, зокрема перелом щитовидної залози, могли бути спричинені ще одним ударом по цій області. У звіті говорилося, що синці на шиї Блесі могли і не бути від кінчиків пальців. Він також не погодився з тим, що вона вдихнула власну кров після того, як їй вдарили ножем. Тож можна припустити, що вона не була жива в той час, коли були зроблені ножові поранення. І це узгоджувалося б якраз з версією Тоні про події того вечора. Тоні дав свідчення. Він сказав суду, що коли він посадив Блесі у свою машину, він думав, що вона вже мертва. І сказав, що намагався зробити її смерть схожою на випадковий напад, тому що в той час він був під сильною дією заборонених речовин. Він також стверджував, що не гвалтував Блесі. Що стосується доказів Д Н К у вигляді його сперми, яка була знайдена на тілі Блесі, Тоні пояснив суду, що це не було результатом зґвалтування, а натомість було пов'язано з забрудненням та зловживаннями поліції. Присяжні йому не повірили.
Вони визнали його винним у зґвалтуванні та вбивстві. Тоні був засуджений, Тоні був засуджений до довічного ув'язнення з мінімальним терміном без умовно-дострокового звільнення двадцять чотири роки та запобіжним ув'язненням за зґвалтування. У Новій Зеландії превентивне затримання – це відкритий тюремний термін, що означає, що Тоні можна ув'язнити на невизначений термін або відкликати його в будь-який час. Він подав апеляцію на тій підставі, що смерть Блесі була випадковою і його мали визнати винним у ненавмисному вбивстві. Його апеляція була відхилена. Він звернувся до Вищого суду, Верховного суду, і там теж йому відмовили в подальших апеляціях. Тоні було надано фальшиве ім'я під час судового розгляду через його попереднє засудження за сексуальні злочини проти дітей. І в результаті його кримінальна історія не була розкрита присяжним. Лише після винесення вироку Тоні можна було розкрити всі подробиці його кримінального минулого. Коли йому було всього вісімнадцять років, він викрав і домагався до п'ятирічної дівчинки в Тауранзі у дві тисячі п'ятому році. Місцевий офіцер діяв за регламентом і вважав, що Тоні може бути причетний до зникнення дитини. Він вирішив знайти і допитати Тоні. Коли він нарешті його знайшов, то він був з дівчинкою, а штани дитини були спущені. Чоловіка визнали винним за сімома звинуваченнями, включаючи непристойний напад на дитину та спробу викрадення двох інших дітей. І він був засуджений аж до восьми років позбавлення волі. Тоні був звільнений у грудні дві тисячі тринадцятого року, всього за п'ять місяців до вбивства Блесі. І він порушив умови свого звільнення двічі за кілька тижнів. Через це він вважався небезпечним і був виданий наказ про те, що за ним потрібно стежити протягом десятиліття, і він повинен носити двадцять чотири години на добу трекер. Це був максимальний період наказу про розширений нагляд. Суддя в цій справі Едвін Вайлі виніс наказ через ризик, який Тоні становив. Я вважаю, що цілком ймовірно, що він вчинить непристойні дії на адресу дитини у віці до дванадцяти років і що він викраде її з метою сексуального зв'язку. Докази примушують зробити висновок, що він імпульсивний і що він не в змозі контролювати свій гнів та агресію. Містер Робертсон має схильність до сексуальних правопорушень. Він не проявив каяття, незважаючи на слова судді та на те, що наказ був виданий до вбивства Блесі. Чоловік носив джі пі ес-трекер, був під наглядом, але це не стримало його від жорстокого нападу, який завдав Блесі. Друзі, що ви думаєте з приводу цього двадцятичотиригодинного нагляду? Чи він працює насправді? Чи можна таким чином убезпечити людей на вулиці, особливо дітей? Давайте обговоримо цю справу в коментарях. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.